Дякую. Михайло Цимбалюк, "Батьківщина". Шановні друзі, я справді хочу подякувати, що в комітеті була політична воля відпрацювати цей законопроект спільно з Кабінетом Міністрів. Я, я погоджуюся з Дмитром Олександровичем, що ініціатива запізніла, але я дякую колегам по комітету, що ми відпрацювали спільно з Асоціацією міст, ми розв'язали важливу проблему. Ті автобуси, які сьогодні завезені як гуманітарна допомога шляхом е, двосторонніх контактів місцевих громад з нашими партнерами, зможуть офіційно оформити. Більше того, ми відкриваємо можливість і надалі укладати угоди і завозити цей транспорт, бо ворог б'є по критичній інфраструктурі, в тому числі по перевезеннях, а це автобуси, тролейбуси, трамваї. І я дякую пану Анатолію, який очолював робочу групу. Не просто йшла робота, але ми досягли цього. Прошу всіх підтримати важливий законопроект для місцевого самоврядування і для держави.